Військові музиканти перетворили площу перед Шевченківським палацем культури на імпровізовану сцену. Просто неба вони показали, що військовослужбовці Національної гвардії України можуть не тільки тримати в руках зброю, а й музичні інструменти. Власне, іміджевий проект оркестру нацгвардійців для того й покликаний, щоб зміцнити рівень довіри людей до Національної гвардії, розповів начальник оркестру військової частини 3033 Степан Мойсеєв. Виступом у Бердянську, де дислокується батальйон частини, музиканти відзначили одразу дві події: третю річницю створення Нацгвардії України та День українського добровольця. Окрасою духової гри стало дефіле музикантів, яке, між іншим, нерозривно пов'язано з історією розвитку цього оркестру.
Будучи солдатом строкової служби, військова частина 4108, місто Запоріжжя, на сьогоднішній день вона вже 3033 Національної гвардії. Був такий диригент Підгайний у нас Юрій Анатолійович. Він перший запровадив в Україні дефіле. От наша частина перша, яка робила це дефіле. Потім, коли він став начальником військово-оркестрової служби, він вніс корективи до військово-оркестрової служби. І на сьогоднішній день дефіле є основною складовою огляду конкурсу духових оркестрів Національної гвардії.
Саме це дефіле, яке побачили всі бажаючі, було створено торік спеціально до 50-річчя з дня створення військової частини, додав пан Степан. До оркестрового дефіле включили найрізноманітніші композиції – від світових шлягерів, що пройшли випробовування часом, до сучасних популярних хітів. Оркестр поєднав українську, британську, шведську музику, відомі ритми і мелодії різних стилів. Власну оригінальну візитівку музиканти демонструють по Запорізькій області та на огляді військових оркестрів. До дефіле завжди особливе ставлення як з боку глядачів, так і самих музикантів.
Музиканти люди творчі, вони не хочуть засиджуватися на одному і тому ж. Ми запроваджуємо, що людям подобається, розумієте? Ну, прийти щось показати, то, що їм не подобається, вони так не запам'ятаються. А коли зробив фурор якийсь там, щось таке, ну, відомі якісь твори, там, пісні якісь відомі. Духовий оркестр грає естрадні, наприклад, пісні. То воно запам'ятовується і залишається в пам'яті дуже надовго.
Не лише марші, а й класичні музичні твори, естрадні композиції, хіти Бітлз, Абба та багатьох інших гуртів і виконавців бердянці та гості міста сприйняли, як то кажуть, на ура. Перед вдячною публікою виступати вдвічі приємніше, розповіли музиканти оркестру вже після виступу на площі перед Шевченківським палацем культури.